Ты полы помыла, да? Сразу видно, хозяйка.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Софія, та у продажу та на відеоогляді Toyota Verso. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, відправляйте наші відео вашим друзям та давайте нам зворотній зв'язок. Toyota Verso – це компакт-вен, який виробляється з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік. Е, Стосовно нашого автомобілю, в нас друге покоління дві тисячі тринадцятого року, яке було з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Toyota Verso замінив Toyota Corolla Verso та Toyota Avensis Verso. Позбувшись цієї приставки Corolla та Avensis, він став повноцінним представником марки. Автомобіль Verso в себе вміщує від п'яти до семи пасажирів. Саме в нас сімимісний автомобіль, е, який сімейний та пропонує вам надійність, практичність та економію. В нас офіційний автомобіль, який був придбаний на офіціалі Toyota з одним власником від початку до сьогоднішнього дня. один і вісім бензин, сто сорок сім кінських сил, е, сто шістдесят три пробігу та передній привід. Е, Трішечки стосовно, е, дизайну. Е, в нас, е, м, Toyota Verso на базі Corolla. Е, ми бачимо ось ці такі величезні, красивезні фари, нібито такі реснички дівочі. Є також ось така противотуманна фара. Е, кліренс в нас чотирнадцять і п'ять сантиметрів, а стосовно легкосплавних шістнадцятидюймових дисків, вони дуже личать цьому автомобілю. А що власник сюди довстановив самостійно за окремі кошти? Це тонування, захист, е, підкапоття, захист вашого двигуна та, е, бризговики. І так, друзі, коли ми відчиняємо, е, підкапотне пространство, що ми тут бачимо? Ну, по-перше, тут все таке красивеньке, сухеньке нас зустрічає. А, в нас один і вісім вальвематик, а, з крутним моментом сто вісімдесят, сто сорок сім кінських сил, як я вже казала, та з коробкою передач японської Aisin. Ну, а те, що потрібно знати кожній жінці, це те, де заливається омивайка, та максимум, як перевірити ось тут щуп на рівень мастила.
Так, а, друзі, а який я бачу колір, просто неймовірний. На сонечку він так переливається, тому що в нас металік. Білий, красивий колір. Стосовно задньої частини автомобіля. По-перше, вона дуже красивенько, так, е, пухленько виглядає. Е, такі в неї гладесенькі форми. Е, фари, коли ми відчинимо багажник, вони залишаться на місці. Це буде говорити про, е, вашу безпеку, тому що коли ви на дорозі, е, зупинилися, вас пробило колесо чи що щось, е, щоб вас було бачно, ось ці фари будуть, е, давати іншим, е, е, автомобілістам, що ви ось тут стоїте. В нас є задня камера, ось тут вона ховається. Багажне відділення складає чотириста сорок п'ять літрів. Адже не забуваємо, що в нас с-, є третій ряд для пасажирів, і я зараз вам покажу, як все тут, е, складається і розкладається. Також є ось така шторка та ось такий є зимовий резиновий коврик. І так, друзі, стосовно середнього ряду для пасажирів. По-перше, тут в-, багато місця. По-друге, в нас тут рівненький такий пол. В нас є кріпіжі Isofix. Далі, для дальніх поїздок, для всієї родини є ось такі зручні столики з підстаканниками з двох сторін. Також є ось тут, е, зарядка, е, сидіння двигаються, е, і вперед, і назад, звісно ж, складаються. Також є, е, трі-, е, третій задній підголівник, е, це також про безпеку вашу. Е, дуже зручно, нічого зайвого, все добре. Третій ряд для двох, е, пасажирів, також є задні підголовники, також є ремені безпеки, підстаканник, щоб ви щось собі поставили з двох сторін. А, ну, місця не дуже багато, але для діточок саме раз.
І так, друзі, сидячи за кермом, трішечки непривично, тому що в нас не по центру, а трішечки праворуч знаходиться е, приладова панель, спидометр, е, все знаходиться ось тут. Е, ну, це навіть даже, ну, звикаєш дуже швидко. Е, в нас пробіг сто шістдесят три е, тисячі кілометрів, в нас такий є мультируль, в нас є центральний замок, регулювання дзеркал, мультимедіа сенсорна, тобто пальчиком ви клацаєте, двохзонний клімат-контроль, також у нас є підігрів передніх сидінь, зарядка, підлокітник і все. Так, друзі, обов'язково пристебуємося ременями безпеки. І так, друзі, ну що я хочу сказати про мої враження. Автомобіль дійсно такий комфортабельний, підійде на далекі якісь поїздки усією родиною, нагадаю. Немаленький кліренс, економічний автомобіль, тому що в нас складає розхід по городу приблизно п'ять і один, ну якщо дуже більш активніше їздити, то десь буде приблизно шість. Ось так. У нас також є ось такі пелюстки допомоги нам е, при, підкида-, підкидати передачі. Е, ось. І в нас є ось така кнопочка «Спорт», яка також дуже, завдяки їй дуже динамічним становиться та більш потужним автомобіль. А давайте ще перевіримо з цією кнопкою «Спорт» розгін до сотні, який же він буде складати.
Давай, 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 в пол, в пол, в пол, в пол, в пол.
Я в пол давлю. Так, друзі, ну що я хочу сказати після розгіну до ста, я вважаю, що десь приблизно буде, також є режим еко, відволіш-, відволіклась. Я вважаю, що приблизно буде складати одинадцять секунд. Ну, для такого автомобіля це дуже, дуже гарно, тому що вам же на ньому не прям гоняти. І так, друзі, ми приїхали на наше привічне для вас місце. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, на території автосалону Volvo. Що я ще не вам не сказала за автомобіль? Це в нас сервісна книга. Нагадую, що в нас офіційний автомобіль. Деякий час він обслуговувався на офіційному дилері, а потім вже на також гарних С Т О. Ось такий коротенький відеогляд на цей автомобіль. Якщо саме тобі він сподобався, е, чи або ти можеш його комусь зарекомендувати. Приїжджайте до нас, ми з радістю проведемо, проведемо вам тест-драйв та ви обов'язково приобрете собі цей автомобіль. Підписуйся на наш канал, ставте вподобайки. Ми на тебе чекаємо. До зустрічі, бувайте!
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.